Добрий день, любі друзі! Ви на каналі Біблійні казки для дорослих. І ви, і тільки ви вирішуєте, чи актуальні вони саме тут і саме зараз. Не забувайте підписатися на канал і підтримати україномовний контент. Буде ще багато цікавого про любов і ненависть, багатство і бідність, про чесність та зради, так як і в нашому житті. А сьогодні історія про юнака, який став відомим на весь світ. дев'ятсот п'ятдесят років до нашої ери. Ізраїль, Ієрусалим. На престолі цар Давид. Давид пройшов шлях від пастушка до царя. Більшу частину життя цар провів у сідлі коня разом зі своїми воїнами. Переможні війни та укріплення кордонів держави – це заслуга сміливого царя перед його народом. Але пройшли роки, і Давид зістарівся. В шлюбі з коханою Вирсавією у них народився син на ім'я Соломон. Давид багато чому навчив Соломона, але хлопець був ще дуже юним, коли батька не стало. Ще при житті Давид помазав Соломона на царство. Він чітко розумів, що від правителя народу вимагалося не тільки бути воїном, монархом чи політичним діячем, але й в першу чергу рішучою і добросовісною людиною. В кінці свого життя Давид наставляв сина, щоб він був праведним для людей. Коли не стало батька, Соломон дуже переживав. Він був ще юний і недосвідчений у справах управління державою. Більше всіх земних благ Соломон бажав мати мудрість, хотів правильно керувати країною. Юнаку так не вистачало його сміливого, рішучого, розумного і досвідченого батька. Тату, тату! Соломон пристрасно молився до Бога, і Бог не залишив юного правителя. Одного разу Бог явився хлопцю уві сні і спитав: «Соломон, проси, що тобі дати?» І юний цар відповів: «Я ще дуже молодий і недосвідчений, тому прошу тебе, о Боже милосердний, серце мудре, щоб судити народ по справедливості і розрізняти добро і зло». І Господь відповів: «За те, що не просив ти земного багатства, душ ворогів твоїх, слави та довгого життя для себе, то даю тобі серце мудре. І станеш ти таким мудрим і розумним, що подібного тобі не було ще і не буде ніколи. І буде це доти, доки будеш зі мною, а багатство, влада і слава прикладеться до тебе», сказав Бог.
І став Соломон наймудрішим правителем на землі, і приходили до нього на суд з найзаплутанішими справами, які не могли вирішити ніякі судді. Так одного разу прийшли до нього дві жінки і просили розсудити їхню справу. І сказала одна: ми живемо в одному домі і майже одночасно народили з різницею в три дні. Однієї ночі померло маля іншої жінки. Вона уві сні придавила його і, прокинувшись, забрала собі мого синочка, а мені підклала мертве немовля, а мого сина приклала до своїх грудей. Я прокинулася вранці, а поряд чуже, мертве немовля, а моя дитинка у цієї жінки. І сказала інша: ні, це мій син. Треба сказати, що раніше жінки народжували вдома, та й тестів Д Н К тоді не було. Як же перевірити, що робити? І відповів Соломон: обидві кажуть одне й те ж, що її син живий, а у іншої мертвий. Тож зараз розсудимо. Принесіть мені меч. І наказав слугам: зараз же розсічіть немовля надвоє і поділіть між жінками. І тоді справжня мати впала перед царем на коліна і проридала: то віддайте дитину тій жінці і не робіть йому зла, благаю, хай він буде жити. А інша, та, що підмінила дитину, казала: о, мудре рішення, нехай не буде нікому. І відповів цар: віддайте живе для його матері, яка просила не робити йому зла. Це і є справжня матір. Про цей випадок почули всі народи навкруги і стали поважати і боятися царя. А цар же був успішний у різних природних і математичних науках, обдарований в літературі та музиці. Правив цар грамотно, налагодив економіку, встановив справедливі податки, і держава стала ще могутнішою, аніж при царю Давиді. В країні розвивалося сільське господарство, гончарство, торгівля, будівництво і власний величезний флот. Ізраїль став впливовою і авторитетною державою. Соломон був вправним політиком. Його поважали і з ним рахувалися всі сусідні країни.
Ось звідки пішов крилатий вислів вершити Соломонів суд. Це пішло з часів правління царя Соломона і означає вершити справедливий суд. Кажете, молодо зелено. Саме молодь – це і є наша сила, наша енергія, наш здобуток і наше майбутнє. Ця історія крізь віки навчає дивитись не на вік людини, а на її порядність і мудрість. Досвід приходить з роками, а щире серце вершить справи, які живуть вічно. А яка ваша думка з цього приводу? Дуже жду ваших коментарів. Вірю в наше світле майбутнє.